Слава Україні! Триває триста двадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав ракетного удару по Харкову та здійснив близько десяти обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Є загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Сіверському та Слобожанському напрямках окупанти обстріляли позиції наших військ та цивільні об'єкти в районах населених пунктів Бучки Чернігівської області, Старикове, Шалигіне, Волфине, Басівка і Петрушівка на Сумщині та Стрілеча, Зелене, Амбарне і Гатище Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах шістнадцяти населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне на Харківщині та Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва Луганської області. На Бахмутському напрямку під вогневе ураження потрапили понад п'ятнадцять населених пунктів. Зокрема, Спірне, Берестове, Білогорівка, Соледар та Бахмут Донецької області. На Авдіївському напрямку ворожий вогонь фіксувався поблизу Авдіївки, Веселого, Невельського, Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляно Времівку, Велику Новосілку та Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали райони тринадцяти населених пунктів. Серед них Зелене Поле і Новопіль на Донеччині та Гуляйполе, Чарівне, Щербаки і Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійських обстрілів, зокрема, постраждала цивільна інфраструктура Чорнобаївки, Антонівки, Херсона та Золотої Балки. Є постраждалі серед мирних громадян. За наявною інформацією, в населеному пункті Нижні Сірогози Херсонської області так звана прокуратура окупаційної влади з дев'ятого січня поточного року розпочала роботу з так званої націоналізації місцевих підприємств. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до міської лікарні Лисичанська Луганської області тільки за перший тиждень цього року доправили до трьохсот окупантів. Наша авіація завдала сімнадцять ударів по районах зосередження загарбників та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління та один район зосередження живої сили окупантів. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!